І як так можна все життя худнути і ще досі не схуднути? А зараз ви вже думаєте, ну, це, мабуть, уже вік. Я вже не та, як раніше, просто треба прийняти, напевно, себе, бо сил уже немає з цим боротися. Такі думки скоріше з'являються, коли ви бачите в дзеркалі тіло жінки, яке вже не впізнаєте. Всередині, звичайно, протест, а реальні дії почати робити важко. Вам точно не хочеться миритися із важчим тілом, із втомленим поглядом, який дивиться на вас із дзеркала. І я зараз скажу те, що, можливо, ви ще не чули. Ваше тіло не підвело вас. Воно просто говорить з вами мовою, яку ви ігноруєте і не розумієте. Тіло заставляє об'їдатись і переїдати, тіло не хоче спорту, і жоден нутриціолог, жодна дієта не може це змінити, бо проблема не в їжі, проблема у захисних механізмах психіки, які вмикаються у вас автоматично. Я втомилась, значить, треба щось смачне. Мені сумно, значить, шоколад. Все одно не вийде, тож навіщо себе мучити? Саме ці механізми ми й пропрацьовуємо на інтенсиві «Психологія стрункості». Ми не воюємо з вами. Ми вчимо чути своє тіло і розуміти свої реакції. Ми будемо повертати ваш контакт з тілом не через заборони, а через розуміння себе. Бо ви не зіпсована, ви просто втомлена від боротьби. І ви заслуговуєте на новий початок. Без вироків, самозвинувачень і бути у новому своєму легкому тілі. Реєструйтесь саме зараз.